Тини. Вудка є, волосінь є, рачки, рибник. Стоп. А де наживка? Ми накопали черв'яків. Ой. Доброго ранку, рибалки. Дідусю. Скині зябри! Діду, а як це клює? Бачиш, поплавець, поплавець стоне, значить, клює. Ех, риболовля тепер не так. От колись було виламаєш швудку з ліщини, закинеш із голим гачком у ставок, і тобі відразу От така щука. О такенний соми карасі з от такими очима. Ого, ой. Ляш Карасик, окунь, линок, пліточка. Ой-ой-ой, Йоржик! Клює, не клює, клює, не клює. Підцікай, моя ти рибонько Я не риба. Я не хочу в юшку, я хочу до мами. З мамою буде вже наступна серія.